Всім доброго дня. Зараз, як я і обіцяв, покажу відео прицеп після капремонту. Тут робилось і поли, і гідравліка, і пульт. Так що зараз я дуже викладу цікаве відео. Дякую за увагу. Отак виглядає наш прицеп. Стас. До речі, я хочу сказати, неплохі прицепи Стас. Дуже багато перемичок, запчастей багато йде, ну, але він кріпкий. Зараз буде у нас випробування. Андрій, включай! Отак виглядає прицепчик. Зараз включу поли. Побачите, як поїдуть поли. Зараз включили гідравліку, загорілась зелена лампочка. Включаємо на он. О, почав наш пол рухатись. Зараз він у нас на загрузку працює. Ось всі ці ящики наші будуть їхати вперед. Все. Весь груз наш поїхав вперед. Отак поставили новенький пульт. Наприклад, теж пульт нужен для того, щоб відійшов водитель і грузиться. Ось зараз я покажу пульт, отак виглядає. Нам треба спинити пол. Кнопочку нажали, спинили. Кнопочку відпустили, запрацював. Так працює пульт, дуже зручно. Кабель відійшов, не буде сипатись пилюга. Ще оцей замок, якщо б працював, то взагалі дуже добре. Це автоматичне відкривання дверей, не вимазується водій. А отак працює пульт. От уже бачите, скільки там наше відео йде, 1,5 хвилини, ящики вже поїхали допереду. Зараз ми виключаємо. Оп, пол у нас зупинився. Так що так працює наша гідравліка, наші пульти після реставрації. Все, дякую за увагу.